З нами на прямому зв'язку сержант Збройних сил України 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», голова Тернопільської ОДА від 15 по 19 роки Степан Барна. Пане Степане, ми надзвичайно радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, друзі, вітаю, пане генерал.
Вітаю.
Пане Степане, ну, перш за все, хочеться вас як військову людину запитати про забезпечення армії. Розуміємо, що робимо ми це не вперше, тому що війна в нас, на жаль, вже без малого 2 роки, але тим не менше вже багато хто і бачить зі свого вікна, і ми тут у Києві очікуємо сніг. Це означає, що і нашим військовим, де б вони не перебували, треба готуватися до холодів. То отже, чи всім ваші побратими забезпечені, або в чомусь треба все ж таки українському суспільству, як і завжди, долучитися по допомогу?
Ну, якщо ви зараз мене спитаєте, наприклад, з питання там харчового забезпечення, так, ми забезпечені, нам видають відповідну кількість продуктів, які достатньо для того, щоб нормально прохарчуватися, приготувати їсти. І це яйця, м'ясо, олія, картопля. Ну, в наших таких польових умовах ми якось справляємося, тобто таких достатньо можливостей. А те, чого нема можливості зробити, що нам не дають, то ми маємо можливість купити, поїхати в найближчі населені пункти на ринок і купити якусь ізюминку там до продуктів харчування. Що стосується речового забезпечення, там одягу, взуття, штанів, скажу так, що такої проблеми нема. Очевидно, що все нам видали, і це без якогось там без якихось таких нюансів. Тобто, якщо в минулому році таке дещо було затримка з зимовим одягом, то в цьому році все було вчасно видано. І в моєму випадку я практично повністю одягнутий в штатне військове вбрання від взуття, ну, за винятком фліски, бо фліска ця змінна. У нас цю фліску нам передав фонд Петра Порошенка в минулому році, то я і нею користуюся по сьогодні, бо комфортно. Але тим не менше, в нас є і штатні фліски, котрі ми отримали в минулому році, які досить нормальної якості і нормально ми одягнуті.
Пане Степане,
Тому, якщо ми говоримо про цю складову, все в порядку. А якщо ми говоримо про там нюанси, пов'язані з БК, з наявними засобами ураження противника, очевидно, що цього бракує, і будь-хто вам скаже, будь-який військовий, що БК мало не буває. Так само, як і зброї, мало не буває.
то знаєте, якби українці могли піти в якийсь воєнторг і все необхідне скупити для Збройних сил України, повірте, пане Степане, що все б, чим могли забезпечити, забезпечили. Але є такі речі, які не підвладні просто суспільству. Тоді дозвольте, я вас запитаю про те, що не відновлюється так легко, не купується в магазині. Це, зокрема, психологічний стан нашого війська, тому що, з одного боку, ну що вже говорити, Майже 2 роки війни і перебувати хтось на нулі, хтось під постійними обстрілами, хтось просто бачить, що відбувається на фронті, і теж через себе все це пропускає. Це надзвичайно непросто. Ну і паралельно із цим, пане Степане, всі мають доступ до інтернету, читають різноманітні західні медіа, різну інформацію про нас, різні пропозиції, не завжди проукраїнські, які теж тиснуть. Що зараз переживає українське військо? Ви, ваші побратими, наскільки ще оця сила духу, не знаю, козацька, не козацька, але нам притаманна? Чи є, знаєте, як інколи критикують тилове суспільство за втому, що відчуває, чи є втома у нашій армії?
Час. Ну, це очевидно, що це найбільша проблема. Чому? Тому що на моєму випадку я 21-й місяць в Збройних силах України. З березня місяця минулого року ми перебуваємо в зоні бойових дій, починаючи з Житомирщини, закінчуючи Донбасом, вже де ми перебуваємо більше як півтора року. Це надзвичайно виснажливо і очевидно, що хочеться поїхати додому, хочеться бути з батьками, хочеться з родиною бути, з друзями і якось змінити обстановку, яка би дала можливість перебувати в іншому стані, не тільки в такому гнітучому стані війни. Очевидно, що тримає людей, більшості людей тримає бажання завершити цю війну перемогою, це точно вам скажу, і ніхто не збирається там вмирати або не збирається там відмовлятися від бажання воювати. Є, очевидно, що проблеми, бо є різні проблеми в людей, в когось діти народилися, в когось виникли якісь проблеми в родині, і очевидно, що хлопці, котрі не мають можливості вчасно піти в відпустку, це досить гнітюче впливає на них. Багато хто може навіть залишити там військову частину чи місце розташування підрозділу. Але, тим не менше, це поодинокі випадки, і надзвичайно важливо в цьому випадку якраз працювати з особовим складом, щоб таких ситуацій не було. Але хотів би зазначити, що прийнятий закон про щорічні відпустки, він чітко налагоджений, особливо в підрозділах бойових, сформованих, так як в нашому випадку в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді Едельвейс взагалі таких проблем немає. В нас чітко визначений графік відпусток і, відповідно, жодних проблем. Кожен знає, коли піде в відпустку перший раз в році, потім коли піде в другий раз в році відпустку, кожен боєць має якусь можливість спланувати. Найбільша проблема в тому всьому – це невизначеність. Скільки буде тривати ця війна, оце найбільша проблема. І, на жаль, у багатьох людей є якісь особисті справи, є бізнес, є робота, і кожен хоче мати якесь бачення цього кінця.
Пане Степане, знаємо, що триває збір на дрони для потреб мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Розкажіть, як просувається збір і якщо наші глядачі мають бажання долучитися, то куди звертатися?
Ну, по-перше, я сьогодні дякую усім без винятку глядачам каналу «Прямий», вам, як журналістам, що підтримуєте мотопіхотний батальйон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Хотів би зазначити, що для нас сьогоднішній збір надзвичайно великий і важливий. Більше того, хочу сказати, що він вже завершений станом на сьогоднішній момент. Ми планували зібрати 1 мільйон 300 тисяч, а зібрали 1 мільйон 645 тисяч 500 гривень. Тобто більше, ніж ми очікували. І я дякую блогерам Юрію Бутусову, котрий долучався активно до нашого збору, народному депутату Софії Федині та Олексію Гончаренку та багатьом іншим друзям, котрі вболівали і підтримували нас на цьому шляху. Повірте, цей збір був достатньо такий цікавий, бо я мав можливість бачити надходження. Це гроші, котрі попадали на рахунок нашого збору. Це від гривні, гривня, 10, 20, 100 і так далі. Немає значення, де хтось кидав 25 тисяч, десь я бачив, і колективи цілі збиралися, ліцеї, для того, щоб нам допомогти в цьому зборі. І він надзвичайно важливий для нас в тому, що, по-перше, ми запланували вирішити цілу низку питань, бойових питань. Це перше, мавіки термальні, це які дають можливість працювати і забезпечувати спостереження на полі бою в нічний час. Вони надзвичайно важливі, особливо в цей період року. Чому? Тому що зараз день коротший, ніж ніч, і надзвичайно важливо контролювати периметр фронту. І ми ще маємо деякі заощадження з попереднього збору в вигляді мавіків. І ми запланували, що якщо при такій інтенсивності, то ми спокійно зиму пройдемо. І ми запланували закупити таких 5 мавіків термальних, а все решту буде спрямовано на засоби радіоелектронної боротьби, окопні реби, а також FPV-дрони. Бо FPV-дрони – це зараз на цей момент в сьогоднішніх умовах окопної такої війни, це надзвичайно важлива зброя. Чому? Тому що саме завдяки їй, а також артилерії вдається уражувати цілі противника на нашій лінії фронту.
Пане Степане, коли у вас буде в вашої бригади наступний збір, ви нам повідомте обов'язково. Я сподіваюся, глядачі Прямого долучаться до цієї ініціативи. І дякуємо вам за думки, дякуємо, що знайшли хвилину.
Дякую вам.
Сержант Збройних сил.
Дякую вам. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Сержант Збройних сил України, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», голова Тернопільської ОДА з 15 по 19 роки Степан Барна був з нами на зв'язку.